Перший батальйон Миколаївської аеромобільної бригади у пункті постійної дислокації. Додому повернулись більше сотні десантників, але це, кажуть командири, незвичайна ротація. Відпочивати найімовірніше бійцям буде ніколи. Попереду важка робота з відновлення боєздатності підрозділу та техніки. Ольга Старощук знає більше.
Легендарний перший батальйон сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади на передовій від березня минулого року. Десантники охороняли кордон із Кримом, були в Ізваринському котлі, Донецькому аеропорту, а тепер щойно повернулись із Дебальцева. Військові не приховують радості від повернення додому. На передовій пробули майже рік. Останні два тижні прикривали та зачищали трасу під Дебальцевим, якою до наших підрозділів ішла підмога.
Очень рады, что нас так тепло встречают. Очень благодарны, что нас тут ждут.
Всем там там тяжело, но ничего, прорвемся. Не дадим супостатам прорваться.
Бійці кажуть, ніякого перемир'я вони не відчули, не сумніваються, проти них воюють регулярні російські війська. Доказів цьому безліч.
Скрывает Вова, что его войска здесь, но мы это знаем. Просто логично, не могли террористы, там, ДНРовцы на отжимать, как они говорят, украинской техники. За этот период мы уже подбили больше ста единиц бронетехники. Сами подумайте, сколько в Украине было.
У своїй перемозі військові не сумніваються, мріють лише про гідне командування.
Надо хорошее управление, генералов наших надо, я же открыто говорю, надо менять, потому что они привыкли на картах воевать, они рисуют красиво там фломастерами, а там не фломастеры, там человеческие жизни. Поэтому надо ценить эти жизни. У нас не Вторая мировая, что можно положить миллионы, у нас каждый боец на счету.
В останньому бою перший батальйон сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади втратив одного бійця. Усього ж бригада за цей рік поховала п'ятдесят три військовослужбовці.
Во время выполнения задач были, были потери, потери как по личному составу, так и по технике, поэтому ее сейчас надо восстановить, отпустить на заслуженный отдых тех, кто э, призывался на прошлой волне мобилизации, докомплектоваться новыми силами, обучить их.
Відновити боєздатність підрозділу першому батальйону потрібно якнайшвидше. Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР, два плюс два.